Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео записую наш традиційний розклад на щодень для України. І будемо зараз з вами робити прогнозування на період з 19 до 25 січня. Січень помаленьку, потихеньку добігає вже свого завершення майже, друга половина прийшла. Що важливого, що цікавого підкажуть нам сьогодні по енергіях вищі інстанції, коли які загрози, коли які попередження, чи, дай Боже, побільше хороших новин, будемо зараз з вами довідуватись. Дякую всім і кожному, хто регулярно підтримує донатами наших воїнів. Я відкрив банку в Приватбанку Конверт і банку Монобанк. В описі під відео є необхідні реквізити. Можете донатити. Також зараз ще буду допомагати в закритті термінових зборів для наших воїнів ЗСУ, про що я регулярно пишу в телеграм-каналі, а також в Ютубі в дописах і в Інстаграмі на своїй офіційній сторінці. Тому слідкуйте, будь ласка, дякую всім, хто приєднується. Також, кому мої відео важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Особливо зараз є важливою ваша підтримка відео в Ютубі, тому що смердоботські атаки знову активізувалися. Була така якась маленька перепочинок. Ні, вони вже активізувалися, вони вже пролізли знову в мій телеграм-канал. Я прекрасно знаю, хто це витворяє. Але як вони раніше самі себе обгадили, так і зараз, вкотре, вони самі себе обгаджують. Так що хай вони усі відправляються до Творця на переробку. А мене це ще більше мотивує працювати і всяку нечисть долати. А ви мені в цьому успішно допомагаєте щодня. Дякую за це також. І світла всім побільше надсилаю. Ну що ж, загальна характеристика тижня. По енергії тиждень, який йде в нас під знаком внутрішнього голосу. Верховна Жриця. Про інтуїцію, про силу підказок від душі, про мудрість і про якісь важливі таємні зустрічі, домовленості, переговори, події таємні. Ну, але ми знаємо, що все, що є таємним, рано чи пізно стає явним. Дуже хочеться, щоб це були їх класні, хороші спецоперації по території Рапсії.
Карта сили. Далі у нас йде. Сила як боротьба, сила як необхідність в захисті і сила як можливість узгодити противоріччя. Через мудрість, бо перша карта була мудрості, таємних знань. Далі в нас карта «Долаємо дистанцію». Долаємо дистанцію, рухаємось вперед. І давайте з цієї колоди ще теж подивимось. Тут у нас така карта, яка називається «Двійка мечів». Внутрішній розбрат. Хто би сумнівався, що чим ближче питання щодо завершення війни, тим більше буде тих всяких політичних гонок. І це про внутрішніх ворогів, які абсолютно себе вільно ще почувають і мають бути вичищені і нейтралізовані всередині держави, щоб і зовні ворог був легко і успішно здоланий. Ось про що дана карта. Ну і видимо, ще якісь будуть вкотре гучні конфлікти, скандали, якісь там їхні розбірки. Тут можна це слово якраз вжити. Понеділок. Карта «Важкий груз». Я нагадую, наголошую, що період з 15 до 18 особливо загрозливий, ніч з неділі на понеділок також сюди ще має пряме відношення. Також, коли б робили прогноз на січень, цифри особливо 2, 4, 7, вони йдуть з підвищеними загрозами масованих атак. Тут карта 7 мечів, карта злодія, негативна. Так, ой, що там так вилетіло? Ну от, повторення циклічно подій, які могли бути раніше, по загрозах також. І по обстрілах, і тут карта. Колісниця перевернута. Важкувати по енергії понеділок і ніч з неділі на понеділок, тому будьмо уважні та обережні. Особливо глобально може нічого не відбуватися, тому дивимось далі. Навіть якщо буде щось відбуватися, все якесь таке пусте. Вівторок. Карта, яка називається «Чистка минулого, повернення до минулого, боротьба з страхами, повернення якихось історій з минулого, яких не уникнеш». Тут колесо фортуни, кармічна ноша, кармічні завдання, програми, розв'язавши які, рухаємось далі. А я ще раз кажу, що мир настає завдяки усвідомленню того, що єдиною реальністю є любов і повернення до першоджерел, а не те, що відбувається зараз. Далі у нас тут карта роздоріжжя.
Теж вівторок якийсь такий, чесно кажучи, по енергії різний всякий, але не про якісь глобальні рухи, просування і результати, і цінність та краса. Але щось такий, знаєте, маленький проблиск має народитися в контексті, знаєте, коли хтось каже якесь слово, і це слово буде почуто, потім його підхоплять, розвинуть якусь ідею, а ідею вже буде реалізовано. Оце енергія дня ось така. І також по деяких областях день може бути доволі небезпечним. Навіть я би сказав, карта фатомності є. Середа. Терпіння. Ну, що ж нам ще робити? Працювати, воїнам допомагати і набратись терпіння. Матеріалізація ідей. Час для перепочинку називається така карта. Угу. Я би сказав, це якраз теж можуть бути якісь нічні загрози. І тут знов королева мечів, дбайлива свідомість. Тобто дві карти з мечами, знов те, що йде період нічний. От тут ще є якась важлива також заява, яка в цей день може прозвучати. І розуміння того, що, кажуть, є якийсь термін, має бути якийсь термін озвучений. Термін чого? Стоп війни, завершення війни. Чи те, що буде відбуватись далі в Україні, зміна влади, зміна якихось важливих законів, тобто щось по термінах, по законах, по таких ось речах. Тому середа також знак оклику. Це в нас яке число? 19, це 21. Четвер. Я що думаю, середа, якісь теж розмова чи важливий візит. Четвер, карта порівняння. Тут ось така. Тут в нас важкий груз. Можливість його скинути. Карта спостерігача. Карта надійна опора, лицар Пентаклів. Тут більше про якусь значиму навіть би допомогу, по крайній мірі про це можуть бути заяви, аби вони тільки були реалізовані. Те, що допоможе нам полегшити здатність оборонятися, так? І захищати важливі об'єкти на території України. Це, що говорять зараз, теж з'явилася інформація про загрозу, яка може бути по АЕС.
Я про це систематично, регулярно якби наголошував, наголошую. Тим більше, поки триває війна, чому дивуватись таким заявам, що ворог захоче вдарити по АЕС і інших там електростанціях, підстанціях і так далі. Вкотре це питання з'являється. Знову ж таки, про ЗАЕС може з'являтися, це теж ми говорили в п'ятницю в ефірі з 8 каналом. Не дивують мене такі заяви, тому що загрози ще є. І ми це маємо прекрасно, чітко розуміти. І ще раз кажу, є багато внутрішніх ворогів, хто також сприяє тому, щоб зливати інформацію, хто працює на ворога, хто є таким гадосним колаборантом і хто ще гріється поки що в своїх теплих містечках при важливих посадах. Але 26-й рік, ще раз наголошую, така енергія, коли ніхто не уникне свого справедливого покарання, хто в чому винен. Тому і тут в четвер будьмо уважні, обережні, теж по деяких регіонах енергія йде гостра. Цей трикутник йде по енергії Київ, Львів, Одеса, він все рівно ще активний. Особливо активний. Я вже не кажу про інші міста, де кожен день щось недобре є. П'ятниця, карта достатку, якась така дуже хороша зараз карта. Відкриття нових горизонтів, можливостей, трійка пентаклів. Об'єднання союзи, прям про нові союзи для надійної опори. І знов трійка жезлів, виношування, планування. Тут більш якийсь такий по енергії день оптимістичний, в глобальному плані те, що може відбуватися якраз для нас і для України, йде в плюсі. От. І тут можуть бути якісь питання про гроші, про зустрічі, про домовленості і про якраз ті об'єднання для сили нашої. Так, субота, карта. Якісь нові двері, нові можливості, відкриття нових пригод. Королева Пентаклів, також про допомогу, покровительство. І ще якийсь важливий документ чи резолюція. Не все те золото, що блищить. Угу. Щоб в тому чітко прояснити, що буде далі, от карта Монах-відлюдник. Як вона називається? Світло власного шляху. Це якраз про підказки від душі, щоб зрозуміти, де просто пусті обіцянки, а де в дійсності ті необхідні допомога і презенти, і подарунки, і підтримка, яка буде нам в плюс. Про духовність нагадую вкотре.
Неділя. Тут карта недобра, карта напад, провина. Тут карта десятка кубків недобра. Вивчайте питання, дізнавайтеся, загрози, які зійдуть чергові. Це в нас 25 число. З 25 на 26 і ніч з 24 на 25. Більше досліджуйте, дивіться в глибину, в суть питання проблеми. Найбільша ще така загроза може бути якраз наступні вихідні саме для мирних людей, для мирних жителів, цивільного населення, для дітей. Так, ці загрози є. Такий день зі знаком оклику. Тому, друзі, боротьба продовжується. Хто би там що не говорив, я наголошую завжди. Не прив'язуємось до якихось конкретних дат, хто там що розказує і так далі. Немає дати конкретної завершення війни чи її стопу. Це може відбуватися в будь-який момент, будь-яка подія до цього може привести. Майбутнє багатоваріантне. Наше завдання вкотре дбати про те, щоб сценарії, які ми моделюємо, були такі, як треба нам, і нашим воїнам допомагати. Дякую всім за увагу, будьте здорові, бережіть себе. І почуємо з вами в нових відео та прогнозуваннях.